Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Весна – це час проведення підживлень різних рослин на ділянці, тому що саме навесні вони інтенсивно нарощують зелену масу, а наша задача їм в цьому саме зараз допомогти. В цьому відео будемо правильно готувати органічне ефективне добриво на основі курячого посліду курник. Я розповім, як це правильно зробити і в тому числі, як підвищити ефективність цього добрива. В минулому році ми з вами вже готували, але я впевнений, що, можливо, щось підзабули, як його розводити, а можливо, хтось минулорічне відео не бачив, тому буде цікаво подивитись. Ми зараз пройдемо весь технологічний цикл приготування курнику. Трішки інформації за саме добриво: підвищує врожайність та якість продукції, покращує декоративні властивості, відновлює гумусний шар, поліпшує структуру ґрунту, відновлює його родючість, забезпечує збалансоване живлення всіх сільськогосподарських культур, створює умови для отримання екологічно чистої продукції, тому що це дійсно органічне добриво. Курник, курячий послід, термічна обробка проводилася, тому він чистий, він без яєць гельмінтів, без різних насінинок сорних трав, без хвороб, без шкідників. Термообробка все знищила. Можна навесні, можна восени під перекопування, але під перекопування, я вам хочу зразу зауважити, це буде дуже дорого. Ми не використовуємо ось в таких пачках оброблений курник для перекопування. Суто розводимо корисний розчин. Це набагато ефективніше. Давайте, з чого він складається. Масова частка органічної речовини 75-80%. Тобто майже весь вміст цього пакету – це дійсно курячий послід. Азот загальний 3-4%, фосфор загальний 2,5-3,5%, калій 1,5-2%, кальцій 3-4%, сірка, магній, залізо, марганець, цинк, pH 7-7,5, нейтральний. Тобто, як бачимо, повний майже перелік всіх необхідних для нормального розвитку рослин макро-мікроелементів. Причому більшість азоту саме те, що треба для нормального нарощування зеленої маси рослинами навесні. Ось такий склад цього чудового добрива, яким, до речі, ми користуємося вже багато років, саме курником. І давайте перейдемо безпосередньо до складання. У нас нова пачка 5 кг. Раніше ми 2-кілограмові використовували за один раз. Ділянка на дачі у нас невелика, тому 5 кг для приготування на весну добрива цього нам забагато. Ми поділимо цю пачку на два сезони.
В яких пропорціях розводимо? Друзі, а все дуже просто. Яка-небудь ємність, я думаю, у вас знайдеться. Неважливо, скільки тут об'єм, важливо, як одна одиниця об'єму. Ось три ось цих ковшика насипаємо в пластикове чи емаліроване, чи з нержавійки ведро. Просто чорне залізо, воно швидко буде роз'їдатися, тому що все ж таки це агресивне середовище, будь-який послід або сеча, воно може роз'їдати. Два ковшика наших і три. Ось три ковшика ми насипали в це відро. Тобто 3 одиниці, можна 4. Сенс в тому, що один до одного будемо. Якщо ми поклали сюди 3 ковшика посліду, то ми і покладемо в це ведро 3 таких самих ковшика води. Чистої води. Один ковшик, два ковшика і три ковшика. Все майже готово. Розмішуємо, але ми його трішки покращимо. Додамо 150 мл на ось цю кількість розчину байкалу. Це ефективні мікроорганізми, ми їх заселимо і вони будуть тут розмножуватися. А в майбутньому, коли будемо підживлювати рослинки ось цим складом, Байкал буде заселятися в родючий шар ґрунту. Ось ці мікроорганізми, вони будуть переробляти важкодоступні елементи живлення для рослин, і рослини зможуть їх краще засвоювати. 150 мл байкалу на ось таку кількість. Заливаємо. Байкал, до речі, це також біологічне добриво в складі мікроорганізмів. Можна сказати, що розчин чи добриво готове, але не все так просто, тому що треба дати йому час на бродіння, щоб гранули розчинилися, набухли ось цією водичкою і почали бродити. Для того, щоб добриво було готово, йому достатньо 3-4 дні, в залежності від погоди. Ми вкриваємо ось такою плівкою. Стреч можна просто плівкою якоюсь накрити і поставити не на пряме сонце, Для чого я вкриваю? Ну, якщо є кришка у вас, наприклад, ємність з кришкою була, то ось так не треба робити. Кришки просто накрили, да і все. Ми це робимо для того, щоб воно, ну, запах, все ж таки, ви розумієте, що таке добриво не може бути приємно для всіх. Хтось не переносить запах посліду коров'ячого чи курячого, тому хай воно буде закрите. Все розміщуємо в тіньовому місці, а потім, коли через 3-4 дні подивимось під плівочку, як потім зрозуміти, що добриво вже готове до використання. Дуже просто відкриваємо плівочку чи кришечку, зазираємо. Якщо бачимо бульбашки на поверхні, або воно застигло вже, і ось так неможливо його побачити, коливання, це і свідчить за те, що воно дійсно готове до використання. Як використовувати? Також просто півлітровою баночкою чорпаємо, розводимо на 10 літрів води і поливаємо те, що вам потрібно. Наприклад, ремонтантну малину будемо в першу чергу ми поливати, тому що на неї з'явилися цьогорічні пагони, треба їм допомагати. Деревоподібну півонію нарощує також пагони, трав'янисту півонію, полуницю трішечки, але обережно. А потім будемо живити цим розчином огірочки в теплиці, коли вони вже там будуть перед початком плодоношення, також їм будемо допомагати. Так що добриво дійсно ефективне, нами неодноразово перевірене, впевнений, багато хто з вас його також використовував і пересвідчився в ефективності. Розводьте, додавайте Байкал і покращите таким чином не тільки розвиток рослин, а і родючість ґрунту. До речі, якщо є потреба в такому добриві або в Байкалі, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти і необхідну кількість замовити, а Тетяна Вікторівна вам швиденько надішле новою або Укрпоштою. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.